Після скасування диктаторських законів парламентські журналісти облили олійника хвилею презирства. Дивіться відео, на якому нардеп від партії регіонів екс-мер Черкас Володимир Олійник спілкується з журналістами в кулуарах парламенту після скасування запропонованих ним законів. Але не стоїть питання сьогодні про те, що якщо ми скасуємо ці закони, ви думаєте все в гомоницю? Давайте попробуємо. Я думаю, що ви побачите, ми ці скасуємо закони. А тепер вже не ми в гомониця, тому що загинули люди. А і в цьому вина влада. Чим ви руки миєте після крові? Скипідаром чи водою з милом? Як вам спиться після того, як люди... я як ще я раз кажу, мені спиться так, як і вам. Як вам спиться? Мені мені добре. погано з тривогою, бо це наші українці, навіть якби були вони не українці. Я вважаю, ми повинні зараз все робити, щоб не нагнітати ситуацію, знайти мирний викид. Вони розуміли, проблеми. що ви ситуацію? бо ви два зараз два місяці Майдан немайдані. Ви зараз, ви зараз стояв. перепрошую. Все таки хочете в якійсь мірі, щоб я діяв неадекватно. А я буду діяти як політика адекватно, закликати і робити все, щоб ми продовжили Ерний процес переговорів вийшли з ситуації цивілізованим. Ми хочемо, щоб ви відповідали за свої дії саме ви автором я, законопроєктів, я ще які ескалували кандидату на сьогоднішній день ці законопроєкти із тими жертвами, бо я один із ініціаторів, Що при застосуванні амністії я категорично проти, що була застосована амністія по всім, ті, хто схоїв тяжкі злочини, наприклад, бо там були Беркут? вбивства, наприклад, борку всі. І навіть я в мене одна із версій, яку я можу висловити, навіть і ті, хто був там на майдані, могли спровокувати, повинні бути знайдені і притягнуті до відповідальності. Це моя позиція. Якщо ви зараз починаєте говорити без підстав. Беркут або там хтось із тих провокатів, то я ще раз відповідаю. Прицільна стрільба. Прицільна стрільба. Ви вважаєте во от... відео там де Беркут катує Повідна людину? Обійшло весь світ уже відповідальність відповідальні. чи я? Чи я? тих, хто такі дії вчинив. А ваша і коли буде відповідальність? Я, тих, я відповідальні не, відповідальні. не стріляв, вона. не бив і не провокував, і не збираюся робити. Ваш... Я ще ваші закони призвели до ескалації конфлікту.